Людоньки, всім привіт! Хочу вам сьогодні показати Volkswagen Touran в другому кузові в такій комбінації, чи точніше навіть сказати комплектації, яких я не пам'ятаю вже декілька років. Десь, здається, в 2021 році останній раз приїжджало щось подібне до широкомасштабного вторгнення. Конкретно, мабуть, в комплектації, адже цей Touran запакований всім, що можна було встановити на другий Touran, який почав випускатися з середини 2015 року. Конкретно цей екземпляр у нас третій місяць 2018 року виробництва і початок експлуатації. Цей автомобіль у нас приїхав в рубрику на продаж, тому я буду паралельно розповідати, чим він такий цікавий, і розповідати про його стан. Отже, технічна частина: 2 літра турбодизель, 150 кінських сил, працює в парі з механічною коробкою передач на 6 ступенів. У нас тут передній привід, у нас автомобіль на 16 легкосплавних дисках з ще літньою гумою в доброму стані, і в комплекті в нього є колеса зимові на легкосплавних дисках з дуже непоганою гумою. До речі, нагадування, якщо не перевзулись, то, будь ласка, зробіть це, бо вже зранку і пізно ввечері починає підмерзати на дорогах. Отакі калюшки можете потрапити і підсковзнутися. Далі, що цікаво по стану, у нас в автомобілі практично нові гальма попереду і позаду, їх замінено було ще з Німеччини. Так, автомобіль у нас чистий німець, він використовувався на фірмі, один власник, одна фірма брала його в лізинг і весь цей час на ньому їздила. Далі, у нас автомобіль має повністю нефарбований кузов в дуже непоганому стані по лакофарбовому покриттю, окрім переднього бампера. Власне, чому він зараз у Харків приїхав? Тому що передній бампер відправиться на перефарбування. Тут у нього було якесь питання, яке хтось намагався вирішити, мабуть, <laughs> якимись своїми методами, але це не допомогло. Тому Туран поїде, йому зробить фарбування по передньому бамперу, і, в принципі, все. Він всередині приїхав чистенький абсолютно, без якихось там сторонніх запахів чи чогось подібного. А далі пішли дивитися, мабуть, найцікавіше для мене так точно, <laughs> це комплектація автомобіля, опції, які в нього хтось напхав з заводу. Перше і найголовніше – це Full LED фари, в яких є в кожній по дві лінзи, дуже яскраве ближнє, дуже яскраве дальнє світло, і ці фари ще можуть і вирізати своїми променями автомобілі, які йдуть назустріч чи в попутному напрямку. Є LED ходові вогні, звісно ж, помаранчеві LED-поворотники, є омивачі, є протитуманні фари, є парктроніки попереду-позаду, і на лобовому у нас видніється камера асистентів. Пішли, розповім далі, за що вона ще відповідає. По салону, значить, сидіння у нас комбіновано алькантара плюс тканина, вони широкі, вони мають гарну бокову підтримку, а водійська сторона ще й може подовжуватися, щоб там на далекій відстані можна було зробити підтримку колінам і ноги суттєво не боліли. Є два мікроліфти, основний і саме передньої частини цієї подушки. Є масаж водійського сидіння, ну і, звісно, поясничний валик, щоб там на далекій відстані знову ж робився масаж і циркулювала кров по вашій спині.
Далі у нас тут дзеркала, які можуть складатися, підігріватися, регулюватися, 4 склопідіймачі, звісно ж, стан у автомобіля по косметиці і зовні, і всередині дуже і дуже непоганий. Далі мультикермо, шкіряне, є адаптивний круїз-контроль. А далі давайте дивитися. Пробіг 198, майже 600. Давайте запустимо, бо вже прохолодно, щоб ми не втратили акумулятор. Так, дивимося по наповненню. Те, що я хочу вам показати найбільше. Значить, у нас асистент утримання смуги руху, асистент сліпих зон, асистент виїзду з парковки, тобто він запаркує, якщо когось побачить радарами і ви будете здавати задом, щоб нікого не зачепили. Фронтальний асистент, що запобігає зіткненням, і розпізнавання пішоходів, тобто автомобіль буде ще й вам сигналізувати про те, що ви можете когось задавити. Ще що, хтось мені колись казав, що не пам'ятає, <laughs> чи встановлював Volkswagen на цю версію Турана взагалі топову мультимедійну систему з екраном на 9,2 дюйми. То от вона, будь ласка, почала зустрічатися вже ближче там до 2019 року. Чим вона цікава? Величезний екран, є функція App Connect, Android Auto, Apple CarPlay, тільки єдине, що це все підключається ще через дріт сюди. Є вбудована навігаційна система, карти можна по Wi-Fi оновити через SD-карту. Блок керування у нас тут, і цей блок керування має ще й SIM-картку, щоб ви використовували свою мультимедійну систему як, наприклад, точка доступу. Особливо це цікаво, якщо ви з родиною на такому сімейному автомобілі зібрались кудись їхати далеко, вставили сім-карту, всіх є Wi-Fi, діти мультики позаду дивляться, у вас є доступ до інтернету. Далі, у нас є парктроніки перед-зад, я розповідав, і у нас ще є й камера, таким чином показується. Далі, по клімату у нас тризонний клімат, ну це стандартно для Volkswagen Touran. Тут ще є в нас опціонально підігрів керма. Дуже круто зараз якраз от воно працює, підігрів передніх сидінь, підігрів керма у нас тут присутній. Далі, що ще по асистентам, давайте пройдемось, покажу, що в нього є. О, отут у нас є адаптивний передній асистент, розпізнавання пішоходів. Тут може бути тільки гучне попередження, Lane Assist, утримання смуги, ну і Side Assist, от в дзеркалах виставляється яскравість. Як бачите, буде блимати, буде смикати за кермо, якщо ви будете там змінювати смугу руху і когось не помітите. Далі у нас є автоматичне замикання, центральний замок, тут все працює. Сервіс у нас якраз автомобілю буде зроблено в місті Харків разом з фарбуванням бампера. І, по суті, все, можна його забирати. Автозатемнення центрального дзеркала стандартно для Турана. Тут шухлядок, тут документів на дітей, там на всіх на родичів можна наскладати. Підсвіточки, тут все є. Туран – це крутезна штука, знову ж таки, по ергономіці, підстаканники, які регулюються, величезний підлокітник з смітничком таким.
Тут кишенька, тут дуже зручно, мені подобається кишенька, бо сюди навушники можна класти, зручно їх звідти хапати. Тут можна телефон покласти. Ну, коротше, тут місця дуже... А, ще забув, ще... Ну, в Турана він у всіх погано відкривається. Ця шухлядка, от вона відкрилася. Тут ще теж можна щось наскладати. Коротше, автомобільчик запакований реально дуже і дуже класно. По асистентам так, є протитуманні фари, пішли ще позаду вам покажу. Тут для задніх пасажирів, для дітей, чи хто там буде їздити, третя зона клімату, є роз'єм 12 вольт, є отакезна шухлядка, куди можна щось класти. Це все ціле, тут от теплим зараз дмухає дуже приємно. Столики для дітей чи знову ж таки пасажирів, підстаканники. Ну, коротше, це вагівська ергономіка, тут все на височезному рівні. Місця просто вагон. І що найцікавіше, низенький такий поріжок, де можна бігати з однієї сторони на іншу, це щоб діти чи онуки там не пошкодили, не зашкрябали вам автомобіль. Двері також по стану дуже класні. Сидіння, нагадую, хто не бачив мої огляди по Турану, тут кожне сидіння індивідуально регулюється по куту нахилу, виїжджає вперед-назад і може окремо також кожне сидіння тут складатися. А якщо ми зробимо так, ми ще можемо такий підлокітничок тут отримати. Є три кріплення Isofix, можна три сидіння дитячих сюди поставити. Отаким чином вони їздять, як бачите, ще й в багажник можна звідси зайти. Ця версія у нас п'ятимісна, до речі, бувають семимісні, куди ще й назад можна забігати. Пішли подивимось багажник. Пасажирська сторона, тут у нас сидіння звичайне, без подовжувачів, без масажів, є сіточка для там телефонів чи якихось речей переднього пасажира, є шухлядка під сидіннями, тобто знову ж ергономіка, куди всі свої речі наскладати можна, стан, косметика по пластику реально дуже-дуже класно в автомобіля. Ну і права сторона задньої частини, теж столик, все у такому вигляді. У Турана можна сюди телефони чи там іграшки якісь вставляти, щось розмістити. Ще один карман є. Коротше, машинка реально дуже і дуже містка по всім своїм кишенькам. Багажник у нас тут теж може дечим похвастатися. Є електропривід задньої ляди. Дуже часто про нього питають, коли розглядають до купівлі собі чи до замовлення у нас послуги перевірки автомобіля в Німеччині. Ролета – це стандартно, вона демонтується, знімається. Стан по пластику, є трішки подряпинок, але вони не суттєві. Отаким чином це все виглядає. У Турана знову ж таки гачки. Тут під окремо можна гамак придбати. Сюди можна щось наскладати, якісь свої речі. Тут гачки, сітку можна кріпити, розтяжки робити по багажнику. І це ще не все. Цього Турана, мені здається, це перший Туран, в якому я зустрічаю опцію подвійної підлоги. Я зараз однією рукою Не можу її скласти. Отаким чином вона працює. І ми отримуємо майже 10 см додаткових для того, щоб завантажити сюди щось. І в так немаленький багажник, а то ще й така цікава опція є. Тут у нас також не все. Тут у нас органайзер, сіточка, яка вішається від вантажів, щоб наперед не полетіли, герметик, компресор для того, щоб залатувати проколи, і подвійна підлога. О, крутяк. Також по ляді, трішки є подряпинок. Тут знак аварійної зупинки. І все добре. Сервоприводи у нас працюють, все працює. Камера, до речі, з омивачем. Реально дуже-дуже крутезно. Отакий цікавий Volkswagen Touran. Я їх персонально дуже і дуже полюбляю. В мене вже є не одне відео про конкретно цю модель в різних варіаціях. І семимісні я тестував навіть своєю родиною, показував, як туди зручно чи незручно залазити. І такий автомобіль є доступним, нагадаю, в місті Харків. Зробиться фарбування переднього бампера, зробиться сервіс йому і можна забирати, кататись, використовувати навіть на повсякдення, не тільки на якісь там подорожі з родиною, кожен день в садочок, школу возити свою дитину, чи просто навіть комфортно і зручно їздити по своїм справам на повсякдення по місту. Тому що технічно цей автомобіль є повним аналогом Volkswagen Passat B8, але він має набагато кращу посадку. Якщо вам треба часто вставати, сідати, це реально топчик. Він дає можливість сидіти трішки вище, бачити більше, ну і в цілому дає трішки більше все ж таки комфорту саме в міському використанні. Тому, якщо автомобіль сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі стосовно стану, комплектації пишіть внизу, що ви думаєте про такий автомобіль, чи купили б замість Passat B8 такий Volkswagen Touran чи ні. Ну і підпишіться на канал, якщо нещодавно на нього потрапили. До нових зустрічей!
You're my soul.